Дорогі захисники України, вітаю вас зі святом З С У. Бажаю вам міцного здоров'я, щоб ви повернулися живі і здорові.
Хай буде сильною рука, міцними будуть хай війська, нехай здоров'я, як та криця, хай служба завжди, як годиться, хай всюди спокій, лад та мир, як казковий богатир, могутній, нездоланний, вмілий, і з шостим груднем воїн милий.
Дорогі захисники, я хочу вам подякувати, що ви захищаєте нашу країну.
Вітаємо всіх доблесних і хоробрих чоловіків і жінок, які потужною стіною захищають свою рідну Україну від окупанта. Неможливо висловити словами нашу безмежну вдячність. Нехай Господь береже кожного українського воїна. Україна пишається своїм військом. Слава Збройним силам України! Слава Україні!
Воїн-захисник, пишаюся тобою, за те, що мир мені зберіг і відважно йдеш до бою. За, за те, що ці важкі часи не бачить тебе мати, і ні дружину, ні дітей не можеш обійняти. Дорогі солдати, борониш ти рідну Україну, кожну матусю, кожну дитину, ти всіх від біди захищаєш завзято. Тобою я сильно пишаюсь.
Вітають тебе й тополька, й калина, і синє озерце, й тендітний ручай. І з днем, і святом Збройних сил України, ти свято це воїни, гідно зустрічай.
Воїн рицарю славний, зброю тримаєш у руках, щоб на нашу країну державу злий не позарився враг. Будь мужній, будь достойний, ти слава своїх батьків, відважний український воїн, нащадку славних віків.
Щира подяка вам, наші герої.
Вітаю з Днем Збройних сил України.
Щира шана і подяка хлопцям, молодим солдатам.
Хочу вам ще побажати терпіння, сили, та й всього найсамого кращого. Слава Україні!
Солдате, воїн З С У, пишаюся тобою за те, що мир мені зберіг, відважно йдеш до бою, за те, що в ці важкі часи не бачить тебе мати, і ні дружину дітей не можеш обійняти, за те, що в мене мирний день, живу, навчаюсь, граю, що мирне небо наді мною, що війни не знаю, за те, що кожен день, кожну хвилину ти, ризикуючи життям, борониш Україну.
Шановні воїни, захисники України, від учнів сьомого класу і особисто від мене вітаємо вас з професійним святом, з Днем Збройних сил України. Ви наші захисники, опора держави, спокій наших будинків, спокій близьких у ваших надійних сильних руках. У День Збройних сил України бажаємо вірно і гордо стояти на сторожі спокою і блага країни, сміливо і легко відображати всі наслідки з боку противника, усувати будь-які проблеми і перешкоди на горизонті, зберігати спокій і оптимізм душі, зберігати щастя і доброту в серці. Слава Україні!
Дорогі захисники України, я вдячна вам за вашу силу та мужність.
День Збройних сил України від усієї душі хочу побажати міцних сил і незламної віри, сміливих ідей і добрих надій.
Все буде добре, скоро буде перемога. Я на це надію, що слідуючий новий рік ви будете святкувати вдома і у вас все вийде. І Україна обов'язково переможе.
Я люблю тебе дуже-дуже, мій герой, не з книги, а з дня. Знов сирена неспокій рушить, та тривога за тебе, бійця. Ми не бачились у вічі, не знаю, ти вірніший за зорі вночі. День і ніч з тобою минає, всі за тебе мої молитви. Я люблю тебе, непереможний, у цілій лиш битві за край. Хай минає куля ворожа, я чекаю, люблю, пам'ятай.
Бажаємо вам тепла, любові, терпіння та щасливої та швидкої перемоги. І усім повернутися додому живими і здоровими.
Дорогі наші захисники, велике вам дякую за захист нашої батьківщини.
Дякую, що ви нас захищаєте.
Я щиро дякую за те, що ви боретесь за нашу рідну землю.
Я щиро дякую за можливість спокійно спати.
Я велике дякую захисникам за їхню мужність, за те, що вони боронять Україну.
Я бажаю вам вернутися живими до своїх родин.
Дякую, що ви нас захищаєте.
Дякую вам, що нас захищаєте.
Я дуже хочу подякувати всім нашим захисникам, які в такий важкий час не побоялися та пішли захищати нашу країну від ворога. Завдяки вам ми маємо змогу продовжити навчання та залишатися в своїх домівках. Ще дуже хочеться побажати вам міцних сил, здоров'я та саме головне, щоб всі поверталися додому живими та здоровими. Дякуємо вам за захист. Україна вірить в вас, ми обов'язково переможемо. Слава Україні! Слава нашим захисникам!
Щирого серця вітаю вас з Днем Збройних сил України!